Усім привітики, наші любі глядачі, підписники. До Нового року залишаються лічені години, і ми, як завжди, знаєте, на останніх порах м, приїхали в Сільпо, щоб скупитися, набрати смаколиків для наших маленьких діточок. Звісно, що це будуть желейки. І на стіл також йдемо зараз до таточка в гастрономію. Будемо шукати щось таке смачне з м'яса, бо який ж застілля, тим більше Новий рік, а, треба накрити дуже красивий смачний столик. Наш татко буде сьогодні кухарем, буде готувати смачне м'ясо. Він обирає біфштекс в беконі. Такі дуже класні штуки, продаються в Сільпо, спробуйте, хто ще не спробував. Дуже-дуже смачно виходить. Також я беру коблево, дуже люблю саме цієї фірми, і тим більше тут знижка. Як же ж не взяти таку красиву бутилочку червоного вина? Так, взяли вино, закупилися м'яском, також чоловік ще окремо набрав бекону, буде вдома готувати. Так, мої любі, ідемо далі, скупимося. Синочок також запросив в мене щось таке смачненьке. Беремо ще ось таке різдвяне пиво, воно лімітоване, і коли закінчиться вже свято Різдва, Нового року, його просто вже приберуть з поличок, тому беремо. Ось таких желешок набрали, смаколиків, взяли сік смачний, мультивітамінний, а також апельсиновий. Затарилися, вийшли вже з сільпошки з подаруночками, з смачненьким м'яском. І їдемо бігом додому, бо вже куми скоро до нас прийдуть, а нас вдома немає. І навіть на стол ще не встигли накрити. <laughs> Вийшла, у нас тут просто <laughs> примерзло скло. Андрій зараз його намагається вичистити. Через годину мають бути куми. У нас нічого не готово, стіл ще не зібраний, <laughs> але мчимо, будемо готуватися до Нового року. Ой, я ледве відкрила ці двері, просто дьоргала. Були приливші, замерзші, це якийсь жах. Так, наш сімейний підряд. Чоловік готує щось смачненьке. На пательні смажиться. Що це, Андрюш, таке? Розказуєш, що за блюдо буде?
Я сам поки не знаю. Я так, щось.
Він говорить, боже, де якийсь гарнір, що сюди можна додати? Я кажу, ти ж мастер-шеф, ти ж маєш знати. Це ми купили в сільпошні бекон дуже крутий, варимо, бачите, на олів'є у нас яйця і овочі. І це при тому, що до Нового року залишається трішки більше, ніж скільки, п'ять, раз, два, три, чотири годинки. Кажу чоловіку, вимикай музику, бо Ютуб не пропустить, те таке А так, не буду його матюкати, бо ще перестане платити мені. <laughs>
Та він ще не платив.
Да, ще не платив, любі. Взагалі у мене проблеми з податковою штатів. Я навіть не знаю, чи зможу я коли-небудь навіть вивести гроші на свій а, рахуночок, тому що я Олена на українській мові, а там треба на англійській. У мене профіль а, платіжної інформації заповнений на Олену на українській, а там треба на англійській. Заповню декларацію, не приймає, не приймає. Зараз через Google якось переробляю своє ім'я на англійське. Але оце взагалі, я, чесно кажучи, не гадала, що з таким я стикнуся, <laughs> з такою проблемою. Але нічого, я гадаю, що дві тисячі двадцять шостий принесе мені вирішення всіх наших проблем, щось новеньке.
Та рік е, скаженого коня.
Ой, або будемо по, по скаженому всі будемо скакати.
Це мій рік.
Зараз у мене ось все нарізано на олів'єшечку, бігом, бігом. Тут у мене вже а, ще тут ковбаска, такий зелений лучок, горошок. Купили з чоловіком ще таку смакоту, не знаю, що воно буде, також Андрій посмажить. Потім вам фініш нашого стола красивезно вже покажемо. У мене ще є ось такі шпротики, зараз будуть бутерброди зі шпротами, а також взяли червону ікру. Так, ось і корочку таку ще взяли червоненьку. Так цікаво, знаєте, це іменно Ашанівська, їхнього торгової марки Ашан. А, значить, цінник вчора дивлюся, двісті двадцять гривень мала коштувати на касі, вже коли я розрахувалася і офігела, що з мене взяли п'ять тисяч гривень. На касі я дивлюся свій чек, ця ікорочка триста двадцять. Уявляєте, розводять, блін, такі одні цінники там, головне, люди грібуть, а на касі все по-іншому.
Так у Ашана завжди так було.
Цікаво так. Да, Ашан дуже дорогий, чесно кажучи, але любимо. Ми в Запоріжжі дуже любили наш найулюбленіший, да, був магазин, потім його закрили, там вже Сільпо, да, в Запоріжжі вже убрали Ашан, звалив, бо м, злякався війни.
Так він, він уже ж за- там, там закрили.
Ось такої повномасштабного вторгнення. Купили також ще ось такий багет, вже половину хтось з'їв, поки їхали діти.
Ми ще з'їли.
Ой, ми ще їли, з'їли, тепер в мене половинку цього багетику. Зараз буду нарізати.
А у тебе є грін, грінки ще.
А, грінки ще, до речі, класні такі. Знаєте, захотілося щось таке цікавеньке, щоб гарно виглядало і маленьке. Бачите, такі гріночки спеціально для червоної ікри. Зараз буду їх також розпаковувати, промазувати маслом і викладати на тарілочки. Так, все, все в стані у нас м, тільки підготовки. Будемо відзначати тут, прямо на нашій кухні. Андрій сказав, що дуже мало часу, не буду розбирати. Ми зазвичай в залі завжди відзначали Новий рік, зустрічали, але щоб не заморачуватись, будемо зараз ось тут прям накривати на стіл, <laughs> то тут і будемо сидіти з кумами.
Так.
Так, чоловік каже, давай застрімимося.
Зу- Зустрінемося.
<laughs> Я кажу, не знаю, я зараз так нарізаю те все. Я кажу, давай на твоєму каналі проведемо стрім. Не знаю, <laughs> хто захоче, переглядайте наш стрім в його каналі. Зараз візьму підставочку і вийдемо на прямий зв'язочок з глядачами. Хто там зараз а, сидить за столом і дивиться YouTube.
Ось таке різдвяне пивко попиваємо і веселіше готувати. Зараз поверну музику. До речі, в прямій трансляції пропускають музику. Ось ці радіо там чи свою, яку ти слухаєш. А на такі відео влогові ні-ні-ні, там одразу приходить мені сповіщення, що заблокована, заблокована монетизація і вона неможлива. Ось таку красу подарував мені чоловік на тему, дивіться, які олені <laughs> скачуть. А ось тут святий Миколай поглядає на нас і каже: йо-хо-хо, чи наготували ви сьогодні олів'є смачне, та чи приготували канапки з червоною рибкою, а також шпротики. Зараз куми йдуть просто мега составом. Сказали, візьмуть сусідів, своїх дітей, доньку, її хлопця візьмуть. Взагалі будемо тут тусити, гуляти цілу-цілу ніч. Новий рік зустрічати. Бачите, як круто, класно. То позаставляли вже всім. Вже тарілки Настя розставляє. <laughs> Зараз я бокальчики, бачите, яка краса.
Настенька, Настенька, не трогай.
Я хочу показати, що все, все, не кричи, будь ласка, татко, не кричи, все добре, добре.
Ну куда ти, куда ти? Все, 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 все.
Так, і несемо бокали. Зараз покажу, які я вчора купила просто бомбезні в Ашані бокали для шампанського. Так, татко мені вийняв вже ось о яйця. <laughs> Зараз будемо нарізати олів'є. У нас вон серветульки. Боже, чекаємо кумів, гостей. Все швидко-швидко накривається. І ось такі бокали.
Так, що, куди, куди картоплю викладати?
Бачите, тільки що достала їх. Просто шикарні. триста гривень в Ашані ми вчора купили з донечкою. Бачите, які класні, чудові. Дуже багато винця я купила сьогодні. Зараз вам.
Лялю.
Так, все, дівчатка, допомагаємо, розставляємо бокальчики всім. Настя молодець, дуже вона любить це е, діло. Всім розставляє бокали, тарілочки. Ось так, кипить, <laughs> кипить дійство наше.
А есть?
Татко вже щось тут зварив. Ага, на олів'є картоплю.
А есть светильники какие-то?
Будемо. Світ... Да, так, ліхтарики десь там пошукай.
А, возьми там цей. Тебе ж, тебе ж там якийсь був.
Е, Получається, о- об'єдна, об'єдналася, всі партії об'єднались.
Всі закончили. Чи що, всі за всіх?
Да.
Ай-яй-яй, кому там е, отвертка комусь була.
Так, давайте потихеньку мені чарки.
Давай.
Давайте.
Ну, давай.
Та давай я.
Давай, я акуратно розлив, Віка.
Давай, Тихон, давай. Тервікуйся.
Давай я затримаю.
Хто первіший,
Давайте я вже.
А, давайте я вже,
хто первіший. Да?
Та там ск- ця
нема ні. Ні, давайте, давайте, давайте. Я знаю.
скользка фігня.
Ну добре.
Все, забирай.
Ви будете буянить. А зі мною ви будете чемні.
Да. Буянить ми будемо потом.
Ні, буяни, не про нас.
Пойдем до Любаши колядовать.
Так, а, а, Аля, Аль твій?
Правознавство розказувати.
Да.
А, на, на третій поверх чи на другий?
Ой.
Привіт.
Ну так это Феліз Навідад, це мої сородичі співають постійно.
Так це класно.
А.
Да, так. Я це коли раз був останній.
Так, ді, діти, ді- діти,
Немає світла, зато у
Давай,
Бігом на
нас є лампа
діти, діти.
Я знаю,
на акумуляторі, у нас є красива гірлянда позаду.
давай, лапу будеш?
У нас просто чудово зібралася родина, наші куми,
Ні, ні, на твої пам, поняв, ось он м'ясо, ось он плюнути,
Прекрасно.
їхні дітки прекрасні, чудові. І будемо ми проводжати зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік.
І ще одна.
Нехай він проходить, він приніс нам дуже
Настенька, іди, іди до мене.
Аліна, будеш?
Сідай тут.
багато змін, досягнень.
Дякуємо.
Ходи на, на цей стульчик сідай.
А, і сподіваюся, і у вас, мої хороші любі
Лялю.
Я собі не поклав, ай, не, не, не.
глядачі, підписники, також наступний рік буде роком змін, змін на краще.
Ні, сідай, сідай, сідай. Сідай біля мами, от тобі на
Нехай в
О,
ніжка.
ваших душах палає вогник надії і ніколи не згасає.
Андрей, бач, молодець теж потушив картопельки.
Живіть і творіть, творіть тут і зараз.
Ну, це я так, шв- швидко, швидко готовка.
І цінуйте це
Давай тарелку.
Кого?
єдине ваше найкраще життя.
Швидкоруч?
Кого?
З прийдешнім двадцять
Тарелку, в яку картоплю накидати.
Ти просто тарілку дай і все, я накину.
шостим роком і проводжаємо двадцять п'ятий рік, який був буремний, який був важкий цей рік, але ми його з вами
А ти лапу на мене поставила. Женщина.
Хоча я не, не попробував, але я думаю,
прожили.